Що за... Не зрозумів. Що за... А! Ні-ні-ні. Вийди! Уйди! Вийди звідси! Ні, не, не треба!
Там, де сонце встає, там, де спить тихий гай, колиску вітрів повертай, повертай. Там, де сонце встає, там, де спить тихий гай, колиску вітрів.
Так, пішли до командира.
Ну, розповідай, уважно тебе слухаю.
<laughs> О! Тобі вдалося пройти скрізь рудий ліс? Ти як глянув, везучий. Тільки тут у нас ситуація складна. Найманцю. Бар'єра більше немає. Тобто вояки більше не можуть тримати його. Що сталося із військовими? Вони мертві, майже усі накрилися. Ті, хто живий лишився, зараз сидять на своїй базі, як пацюки в норі. Це біля вертолітного майданчика. Та й крім вояків, взагалі багато народу пропало під час великого викиду. Просто так не пропадають, що ж відбувається? Ніхто не знає точно найманцю, але люди пропали, сталкери-одиноки і навіть цілі загони. Іноді на їхніх радіохвилях чуємо уривки фраз із проханням про допомогу. Оно на хуторі. Загін найманців уже тиждень квартирує, намагається намацати розташування своїх. А піду я до них, спробую знати, що до чого. Буде важливо, розкажеш, окей? Обов'язково. А можна з тобою поторгуватися? Добре.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
Вибачай, але не знаю, чим вам...
Отже, виклад.
Чим я можу допомогти вам? Нічим. Пішов. Пішов ти. Не хочеш, щоб я тобі допоміг?
Повтарити, бо то б зараз гарно за життя із правильним хлопом.
<laughs> Да що ж ти мене так любиш? О, ти ба. Нічого нема. Тут теж нічого нема. Хотів би я подивитися, що у вас тут. О, хлопець. Здоров. Ти тут спи, а я тут подив... Ох ти ж, от тобі. Нічого нема. Ну я пішов. Ну я пішов. Ну дай я пройду. <laughs> Дай я пройду.
Тварина, то воно для здоров'я корисна, а тут, Господи ти, Боже мій, очі б моїх не бачили долго, ці бандити, звіри мати.
Ох. От, от твою. Ох, уже ці фразочки в сталкері. Може в тебе щось є тут? Нічого немає. Нічого немає. Ну я пішов. Тут у нас і провідник.
Чого людству по-людському жити не давали, що тут почалося?
Ну я пішов до найманців. Спитаю, що да як.
Вау, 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 тихо. Кровососи? Тільки не вони. Радіація. Все добре. Все дуже добре, хлопці. Так. Головне, щоб це чудо на мене не напало. О! Стрілянина почалась. Десь хлопці влипли. Ну що ж, пішли до найманців. Так. Хоч би вони мене не вбили. Хто їх знає там. Всякі бувають. Оп. Ні. О. Теж ні. Хм. Ні. Тож, теж ні. Ну, пішли сюди, значить. Здоровенькі були, хлопці. Чиїсь подушечка. Привіт! Найманцю, ти якого біса тут не шпариш? Вас шукає волівці, вас шукає волівці із блокпосту. Нашептали мені, що десь поблизу пропав ваш загін. Що сталося? Добре, розповім. Пару тижнів тому... Е... <coughs> О, вибачте. Пару тижнів тому звалилося замовлення на рідкий артефакт. Замовник крутий, неймовірно, з якихось найвищих верхів. Спочатку все було добре, в нормі. Артефакт знайшли, вже пішли назад, і тут біля бар'єра їх накрило. Великим викидом, думали, все капець нашим. Однак ні, вижили! Але назад так і не прийшли, десь тут загубилися. То нам і наказали їх знайти, замовлення ж виконати треба. Тут же все просто. Якщо станемо е, лажати із замовленням, не буде більше довіри слова найманців. То може вас вони загинули, після викиду мало кому цілим лишиться, вдається, особливо після такого. Розумієш, ми ловимо уривки радіоповідомлень від них, але ніч не можна, але ніч не можна розібрати. Одне ясно, вони потрапили до якоїсь пастки, бо майже серед чистого поля ходять і вийни куди слід не можуть. Чи то аномалія, чи то нова погань у зоні з'явилась. Що робити, поки зовсім не зрозуміло. На краю хутора є висока водонапірна.
Б... Вежа. Думали, вона прийом буде чіткіше. Уже ми піднялись наверх, ну тут тварюка якась знада... А, знаднилась. Одного нашого забрала, а ми самі ледве втекли. Так веселу роби... робітку мені підкинув. Але ти нічого не поробиш. Доведеться йти, мені потрібно менше за вас роз... зрозуміти, як цей загін з халепи витягнути. А, може, тебе щось може торгувати? О, ти ва. Ну я пішов, хлопче. Найманці. О, здоровенький бул. О, може у вас щось є? От ти ба, ось і маєш. Хоча б і аптечка є у нас. Так, а що у вас тут є? Ну.
Зараз би сальця.
Сальца? Ого. Убити кровососа. Прийняти радіоповідомлення. Ну, кровососа це да, треба вбити, тому що він мене теж дістає. Що ж, ми пішли? Дивно все тут. Дивно і дивно. А, хм, може тут якась ниченька є. Ух ти ба. Даже якось страшнуватенько. Що за... Не зрозумів. Що за... А! Ні-ні-ні. Вийди! Уйди! Вийди звідси! Ні, не, не треба! Чорт, забирай зброю, клинить! Ні, ні. Да бо... Знаєте що? Ми не будемо жаліти і візьмемо ось цю зброю, тому що я не буду жаліти на нього патронів, на цю сволоту. Знов ти! Ха-ха-ха! Здихались одного, здихались. Так, пішли вперед, так? Тива, нікого нема. От! Іди сюди! Іди сюди! Іди сюди, я сказав. Іди сюди! Де твої очі? О, убив. Ще один! Ви знущаєтесь. Чого нема? Тихенько. Яка аптечка тву?
Знову те саме. Я не захотів аптечку втрачати. Давай, іди сюди. Іди сюди. Сюди давай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, біжи, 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 біжи. Є! Ха-ха! Ух ти! Ось і маєш. Втратив. Втратив аптечку, втратив. Напевно, тут щось є. Ні. Нема? Ну добре. Ну, що маємо, то маємо, хлопці. Дівчата. Давайте ми поставимо тут прийом. Поговорити із лісником. Так. Хм. Собачки. Ловіть! Бабах. От ти ба. І ще одне. Давай. От тобі й маєш і ще одне. Ти диви, яка розумна. Ух ти! Хм. Ну добре, збережемось і спускаємось. Тихенько. Іди сюди. Золоце, іди сюди. Давай. Заклинуло! Чорт заб... А вас двоє. А я не розрахував. Капта... Чорт. Напевно, в мене було дві аптечки.
Так, знову вони, так? Так, аптечка в мене є. Угу. Давай сюди. Ого! Ви бачили, як вона? Нічого. Так, вона на місці. Це мій шанс. Є. Оце я розумію. Давайте збережемось. Давайте спустимось. Тихенько. І побіжали. Побігли, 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 побігли. Нам до лісника. Ми прийняли сигнал. Хоча... Ну, добре. Пішли. Пішли. Та-та-та-та-дам. Привіт, хлопці. Я тут не задержусь надовго.
Здоров був!
Здоров. Опс! Ага, зараз буде інша локація. Ну добре. Привіт, хлопці.
Ну вот, значит, заблудился S.T.A.L.K.E.R. Идет и кричит: люди, ау, эй, кто-нибудь! Вдруг его шлеп сзади по плечу кто-то.
Вау!
Он оборачивается, а там здоровенная такая, ну, страхолюдная тварюга. И говорит ему печально: ты чего тут разорался? S.T.A.L.K.E.R. Так я это, того, ну, заблудился я. Думаю, может, тварюга вздыхает.
Увага, усім укриття наближається викид.
Ну, я...
Йо!
Так, парень, оружие спрячь.
Хлопці, куди? Куди бігти? Куди бігти? Чорт забирай, я до лісника спробую. Викид! Чорт забирай, пішли до... О, а давайте до лісника. Я думав, в нього можна буде сховатися. Лісниче, я йду до тебе. Мені треба... Вау, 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 викид! Хлопці, я до лісника.
Розумієш?
Здорово, жива душе.
Викид зараз іде. Воу.
Випадковим гостем заблукав до мене чи як? Яка дорога привела тебе сюди?
Я зловив повідомлення. Е, повідомлення наймитів до, на військових складах. Схоже, під час великого викиду вони потрапили до якоїсь дивної аномалії. Кажуть, не можуть знайти вихід, але весь час проходять до нього з самого місця. Повідомили ко- координати.
Диви, яку цікаву інформацію ти від цих хлопців отримав. Значить, здогад мій вірний. Великий викид не лише зону струснув, але й деякі місця у бублик скрутив.
Да щас викид іде, ти, ти, ти знаєш, що зараз робить? На кшталт кільця Мебіуса, так?
Ти хіба професор? Ну то й помовч, коли старший поруч. Молоде, зелений. Кажу ж тобі у бублик. Простір замкнутий виходить. Ідеш, ідеш, а на тому самому місці лишаєшся. Ото й замкнуло тих бідолах у пузирі невидимому. Все ніяк вийти не можуть. Ну то що, це ми вже багато чого знаємо. Координати, частоту їхніх ка пе ка, та й про цей пузир тепер уявлення є.
Як же витягти їх із цього пузиря?
Я тобі от що скажу. Кілька днів тому я сам у пузирі опинився. Це тепер зрозуміло, що є така нова аномалія. А тоді думаю, ну все, поїхав дах у тебе, старий. Наче узлісся знайоме, а куди не піду, вийти ніяк не можу. Та потім зона мені артефакт подарувала. Він мені вихід із пузиря точно й вказав. Тож я його компасом і назвав. Одне лихо. Додому йшов, а злодійці мені дорогу перетнули. Мене старого відпустили, я їм не страшний, а от компас забрали. Дістань мені цей артефакт. Тоді й пометикувати можна буде, як хлопців звідти вивести.
Знаєш, де бандити сидять.
Так, координати потрібні я вже на твій ка пе ка віддав. От ти диви, на самій околиці лісу табір влаштували, волоцюги.
Ну, зараз ми з ними...
Прямого шляху тобі, хлопче.
Зараз ми з ними розберемося. Цікаво, щось змінилося після викиду. Хлопці хоча б жив. Ну що ж, будемо розбиратися з бандитами. З бандитами! <laughs> Бандити. Ну що ж. Вау. Скільки тут а- аномалій. Тут усіляк так не пройдеш. А ворота тут відчинені? Чи зачинені? А, от відчинені. Прекрасно. Ну, дуже прекрасно.
Зараз ми з ними розберемося. Знайти артефакт компас. Ага, от він іде. Ага, ясно. Зараз візьмемо нашу пушечку. І почнемо з ними розбиратися. Та ти щоб тобі... Щоб було, щоб загинуло після викиду, а? Клинить і клинить, клинить і клинить. Це що за дивовижно, а? Ти ба. Прекрасно, ми з ними розобра... розібрались. От ти й маєш. Хоча, може, це ось ви... А, знай. Забирай собі. Це ми візьмемо. Ой, ти вибач мене. Так, це я не хотів брати. Теж не хотів брати. Так, забери оцю свою пушечку. Візьмемо своє модифіковане чудо. Аптечка — це добре. Тепер у нас три аптечки. Мені б з цими гадами розібратись. Так. Думаю, їх тут буде багатенько. Ах, тебе клинить, а? Клинить. От ти ба. Готовенький. Чистенький. Пішли. Розберемось. Так, нікого немає. Прекрасно. Вау. Ні-ні-ні-ні-ні, туди не піду. Тихо, тихо. Аптечка. Прекрасно.
Тихенько. Стиба. I am alive. Прекрасно. Ти, ти, ти. Готовенький, чистенький. Ще хтось там? От ти ба. Ти ба. Артефакт. Давайте ми їх обшукаємо. Так, бинт нам потрібен, до речі. Це теж знадобиться. А у вас що? Любий друже? Прекрасно. Так, мені б знайти вашу схованку чи щось. О. Ну, бандити, а живуть бідненько. Тому й вони бандити. Нічого такого. Ой, ви... Да йо-майо, щоб тобі. Я ту клавішу нажав. О! Патрони. Ну добре. Там ще один, я бачу. О! О! Ось і добре. Навіть дуже добре. Бум-бум-бум. Так, десь я тут бачив. О, прекрасно. Дуже прекрасно. Ще раз збережемось. А давайте подивимося. О! Нічого? Нічого? Нічого немає. Погано. А тут? Теж нічого. І тут нічого.
О, свої! Привіт, хлопці. Вже база, база ваша. Можете забирати, мені не жалко. Буде тепер ось тут очки. Не могли самі розібратись, я розібрався. Чи то там трупи такі, чи то... Якщо трупи, то ми щас ми їх всіх подивимось. Хоч не й собаки. Давайте подивимось, що це таке за цяточки у нас позначено. О, повбивали наших хлопців. Що це? А, точно. Аптечка. Ого. Чи після викиду загинули? Незрозуміло. Ай, мука. Нічого не зрозуміло. Ще хтось, блін. Жалко їх, дуже жалко. Ще хтось. Ого! Снайперська гвинтівка? Хм, ти маєш. Знаєте що, розрядити? Виконати. А ну-ка. Ага. Давайте візьмемо. А ну. Сім патронів. Ага. Зрозумів. Так, це ми виконаємо все. Ну, снайперська гвинтівка нам зна- знадобиться, хлопці. Вона нас згодиться, так? Чи ні, я не знаю. Ось ще до снайперської гвинтівки. Думаю, снайперська гвинтівка нам не заважатиме. Так. А що у нас там? Хлопці живі, це добре. Друзі живі, це добре. Ну що ж, пішли до нашого доброго лісника. Привіт. Дістав я.
Здорово, жива душе.
Яка дорога привела тебе сюди?
Дістав я артефакт.
Навіть не вірив, що знову компас побачу. Оце тобі спасибі. Тепер дай мені трохи часу, я тоді придумаю, як вивести тих хлопців з пузиря. А ти подумай, як передати їм інформацію. Без потужного радіопередавача, знаєш, тут не обійтися. Шував я на базі у військових, це котра на складах, ніби є такий передавач. Вони за допомогою його зв'язок із зовнішнім світом тримають. Його потужності має вистачити, щоб зв'язатися.
І що буде, коли я його знайду?
Коли знайдеш передавач, я дам тобі координати для найманців. Якщо вони усе зроблять правильно, так із пузиря виберуться, а там і до мосту у Лиманськ їм прямий шлях. Буде кому бандитам біля мосту пір'я повищіпувати.
Ага, добре.
Доброго шляху, синку!
І тобі добро. Що ж, ось у нас тут стільки всього. Хо-хо. Я думав, пора вже закінчити цю частину. З вами був Саня, усім дякую. І до наступної серії. Бувайте здорові. Ворони. Хочу ворону. Ну ладно, бувайте здорові. Усім до побачення.